Рада вітати вас на зеленому просторі. Хочу вас познайомити ось такою рослинкою. Як ви гадаєте, що це? Як не дивно, це гібіскус. Так, гібіскус, але не простий. Той гібіскус, який ми знаємо як каркаде, тобто чай каркаде. Його ще називають суданською трояндою. Це трав'яниста рослина. Вона родом з Індії, але зараз вже культивується в багатьох тропічних країнах, оскільки вирощують її, да, суцвіття використовують для чаю. Ось, вона трав'яниста, росте доволі гарно, любить світлі сонячні місця і між тим ґрунт треба підтримувати злегка зволоженим. У нас в країні вона, звісно, як кімнатна рослинка, але з весни, коли вже тепліше, з травня можна виносити її, вирощувати на вулиці. Хтось саджає її у ґрунт, хтось тримає в горщиках на вулиці. Рослинка в цей період дуже добре розвивається, дуже гарно наростає і дає суцвіття, які ми знаємо, як уже каркаде, да, червоні. Вона добре переносить стрижку, тому ось восени, наприклад, її вже можна або в кінці літа, або в вересні підстригти і занести в кімнату. Вона, в принципі, непогано у нас зимує в кімнатах. Тут головне забезпечити її теж світлом, дати в достатній кількості або під лампи, або на південне віконечко поставити, ну і підтримувати ґрунт вологим. Можливо, за зиму можуть витягуватися нові пагони, тоді ми вже навесні, наприклад, в березні, можемо знову ж таки її підстригти, як нам треба, і тоді вона вже буде більш компактно обростати. Ну і як потепліє, знову її можна на вулицю, на відкритий балкон, там, де є сонечко. Ну і не забуваємо, що треба підтримувати вологість. Тут головне знайти баланс, тому що замокання цей гібіскус теж не любить, тому ось ми пересаджуєте, наприклад, навесні в більший горщик, щоб коренева гарно наростала і сам кущ розвивався, ну і підтримуєте зволоженим ґрунт. Якщо рослинка підсихає, да, буває видно по листочкам, тому ви теж на це орієнтуєтесь, вони трошки так от опускаються. Але все ж таки не варто так постійно робити. Тримайте зволоженим ґрунт постійно і підживлюйте, звичайно, з весни підживлюйте, щоб гарно наростав, щоб потім квітнув і радував вас, і будете з вибирати свій чай власного виробництва і заварювати. Ось така чудова рослинка. Бачите, тут от підстрижені стебла є, якщо видно, зараз спробую показати. Ось, їх підстригають, вони знову наростають, випускають з бруньок. Тут є бруньки, і вони, бачите, ось, випускають стебла. Тут підрізали. Так що можна і формувати, щоб, наприклад, він у вас був пишним кущиком, а не гнав вверх. Такою обрізочкою. Чудова рослинка, в принципі, не бачу проблем з нею зараз у догляді, тож раджу вам, хто хоче, звертайтеся.